Нанесення ребер жорсткості на фасадну касету — спосіб номер два за допомогою бендера, біндера. Виконуємо ті ж самі операції, тобто для початку ми розпочинаємо з того, що ми відсікаємо наші края. Тепер переходимо до наступної операції. Для виконання нам знадобиться якась поверхня у вигляді резини. Ну, це я використовую резину. Можна використати ось отакий карімат. Для цього ложимо на поверхню сам лист. І за допомогою біндера починаємо наносити. Єдина перевага цього біндера, що він, ми можемо, ну, відскакувати, відходити. Не обов'язково у нас будуть повністю по всій ширині ці ребра жорсткості. Тобто ми продавлюємо їх добровільно, наприклад, ну ось отак. Можемо ще одне нанести, також використати ще одну полосу. Наприклад, краще цю операцію, ну, робити на полу. Я покажу чому. У ваше навантаження піде, ну, саме вашим тілом. Вам не потрібно буде давити руками, тому можна е, краще зробити такі, ну, такі лінії нанести. Також можна перевернути, ну і нанести, щоб вони були не тільки в одну сторону розположені, а, наприклад, і в іншу. Ну, провести паралельно цим лініям. Бачите, в такому випадку вони, ну, получається трошечки глубше, тому що у мене мала маса тіла, є людей побільше, ну, тому накатувати їм буде трошечки проще. Зараз переходимо на станка і гнемо далі. Ми маємо тепер отакого плану касету. Звісно, після монтажа вона жорстче закріпиться. Та ж сама історія, що все буде залежати від кута, коли як потрапляє світло. Тому на таких декоративних елементах дуже важливо робити підсвітку. Вона може бути знизу, зверху, збоку, ну якусь там точечну або за допомогою там діодної ленти теж можна такі використовувати. Ось у нас дві технології виготовлення таких касет. Як бачите, вона прилягає до поверхні рівно, але у неї нема оцього дребіжання, ну, тобто вона, вона жорстка. Ну і плюс естетичний ефект. Також цю технологію можна використати на парканах, жалюзі, там, не на жалюзі, а на ранчо, ну, де завгодно. Здебільшого вона використовується, ну, щоб розмір касети був десь приблизно